Друзі, зверніть увагу, що pavo real – це павич, а pava real – це пава, так само, як українською. Проте real перекладається як королівський або королівська. А от звичайний гиндик в Іспанії не вважається королівським птахом, тому його просто називають pavo. А гиндичку – pava, правильно. Друзі, окрім того, коли йдеться про якусь підозрілу, невідому, постну особу, в іспанській розмовній мові її можна назвати зневажливо pavo. Це як суб'єкт, елемент. Наприклад, ¿Pero qué hacen estos dos pavos aquí? Але що тут роблять цих два суб'єкти? Друзі, окрім того, 20 euros – це те ж саме, що 20 pavos в сучасній іспанській розмовній мові. Але в минулому, в 30-40-ві роки минулого століття, на ярмарку один гиндик коштував 5 песет. Тобто, коли казали un pavo, це малось на увазі 5 песет, коли йшлося про гроші. Таким чином, 20 pavos – це було в ті часи 100 песет, тому що за 100 песет можна було купити 20 гиндиків. Але в сучасній розмовній мові, друзі, 1 євро – це один pavo. 1 гривня – це один pavo. Тобто 20 euros son 20 pavos. Друзі, запрошую вас, вживайте всі ці нові знання в вашій розмовній мові.